В теперішній час розмаїття розвиваючих гуртків та занять для дітей часто можна зустріти заняття по логоритміці або ж логопедична ритміка. Що ж це за заняття і яку користь вони приносять дітям? Логоритміка – це система музично-ритмічних вправ. Вони включають в себе слово, рух і музику. Ці вправи дуже корисні для дітей. Вони розвивають дихання, мову, слух, моторику та творчі здібності. Логоритміка допомагає малюкам навчитися красиво і плавно говорити, а в деяких випадках зменшити прояви або навіть позбутися від такої проблеми, як заїкання. Також логоритмічні заняття дуже добре впливають на психоемоційний стан. Невгамовні, непосидючі, легко збудливі діти стають спокійнішими. Наразі ж повільні, замислені, мрійливі діти, прискорюється у них реакція. Також сприяє розвитку пам'яті, як зорової, слухової, так і рухової. Також сприяє розвитку уваги. Дитина вчиться концентрувати увагу і правильно її розподіляти. Сприйняття, адже рухи повинні збігатися з музикою і словесними інструкціями. Велика і дрібна моторика розвивається, а також орієнтація у просторі. А тепер давайте поговоримо про те, як же займатися логоритмікою. В основі її лежить абсолютна простота. Всі завдання, які даються, без проблем може виконати будь-який карапуз, який не має спеціальної підготовки. Усі вправи засновані на наслідуванні. Дорослий показує, а дитина повторює. Мовний матеріал спеціально заучувати не потрібно. Головне – робити все без поспіху. Все відбувається поступово, у міру зростання можливостей і здібностей дитини. Спочатку текст вимовляє тільки дорослий. Таким чином він спонукає малюка до повторення. Поступово до промовляння підключається і дитина. Коли малеча буде готова повторити всі фрази в правильному ритмі і без помилок, можна віддати кермо влади в його руки. Таким способом проходить і робота над розвитком великої і дрібної моторики дитини, дихання і її міміки. Особливо корисними будуть артикуляційні вправи, а також дихальна та пальчикова гімнастики. Батьки можуть займатися логоритмікою зі своєю дитиною самостійно, починаючи з трьохмісячного віку малюка. Тільки такі заняття будуть носити пасивний характер. Можна читати маляті віршики або потішки, під час читання хлопати для ритму долонями. Ну, наприклад, як всім відомо, там пісенька «Жили у бабусі» і так далі.
Коли дитина стане старшою, допомагайте їй ритмічно плескати долоньками або стукати в ритм кулачками по столу, піднімати і опускати руки, коли малюк почує необхідні слова. У віці від двох з половиною років рекомендується продовжити логоритмічні заняття в групах, тому що в колективі однолітків весело і цікаво. Саме в цьому віці дітям необхідно вдосконалювати свої рухові навички, вчитися говорити і спілкуватися. Отже, підводячи підсумки всього вищесказаного, можна стверджувати, що музика і рухи є засобами, які благотворно впливають на здоров'я дітей. Музично-ритмічні рухи виконують розслабляючу функцію, допомагають досягти емоційної розрядки, зняти розумове перевантаження і втому.